В селі. Мене обрали тоді, я був головою осередку руху в дев'яносто першому році. Ось, мене обрали головою сільської ради. І я був голова першого скликання. І от тоді саме ми почали газифікацію села, на село було не газифіковано. Ми збирали з кожного села, по п'ят-, ну тоді ще були русські гроші, по п'ятнадцять карбованців, рублів на геодезичну зйомку. І так ми почали газифікацію села. І потім в перспективі, ото площа, яка зараз, ото є велика дискусія, люди незадоволені, була виділена у резерві для будівництва школи. В нашому селі школи немає середньої, діти ходять у Лисець, до Кріховець, у Франківськ. Так що це не є. Крім того, бачите, з другого боку нове село побудовано майже аналогічно по кількості з цієї сторони села. Діти теж родяться і треба дітям ходити в школу. І тому громада вирішила, щоб там була як резервна ділянка для будівництва школи спортивного майданчика.
В якому році це було?
Можливо, це було, певно, дев'яносто другий рік або дев'яносто третій рік. Точно не пригадую, бо це, знаєте, роки прийшли, то вже більше двадцяти років тому. Ось. Ну і є така ситуація. І кожна людина знала, що ця земля є недоторкана, резерв для школи, бо школа потрібна. І крім того, там побудована церква. Є виховання духовне, є виховання шкільне, як то в загальній державній прийнято. І тому ніхто б ніколи не подумав, що наскільки зараз оці депутати могли б так зробити, розумієте, вибачте слово, підлість. Тому що земля, більше землі немає. Все, що можна було, вони, яка роздали, хто знає кому і для чого, ну це вже прийшло, так? Але в даний час люди обурені, тому що громада села, скільки вже заяв подавало, вже років десять-п'ятнадцять не розглядалися заяви. І їм немає. А зараз ці нові прийшли, кажуть, ці люди, які не мають відношення абсолютно до дня, до нашого села, до землі, і ніхто з них не був у зоні АТО.
А ви бачили ці списки?
Я учасник першого Майдану, я учасник другого Майдану, гідності, я не кажу, я нічим не хвалю, ну, не хвалюся. Але люди йшли своїм здоров'ям, ризикували і навіть життям. Тому що я бачу,
Тобто атовцям вони відмовили в цій землі?
втім, де справа, а далі хто знає де, і по суті справа так не робиться. Що ми робиться, збирається громаду села, я, наприклад, за те, щоб дати тим людям, які загинули, тим сім'ям, тим вдовам, тим дітям. Якщо така крайність, але крайності немає. Школи треба, і це кожен зрозуміє. Бо багато тих, які отримали, їм і близько, кажуть, не потрібно, і в них ніякого відношення ні до села, ні до зараз війни на Сході не мали і мати не хочуть, розумієте?
А ви бачили ті списки, де ті прізвища обласних депутатів і прокурорів?
І я бачу списки так, якраз. Я їх не знаю, хто чим займає яку посаду, просто я так проглянув списки, тому що я знаю всіх жителів нашого села корінних, тому що я вже прожив, дякую Богу, скоро мені сімдесят років, розумієте, ось. І я знаю кожну родину, кожну сім'ю, ось, хто, що, чим дихає, чим живе, що кому необхідно і потрібно. Списки має цього нашого Андрія, він, значить, було громадське слухання, так? Він ото о, збирав людей, і я теж Не кажуть, не байдужі цьому, що в селі робиться, тому що як ніяк ми повинні, як кажуть, жити селом, жити нашими проблемами.
Зараз у вас є ці списки?
Прошу?
Є тут ці списки?
Так, списки є.
Можете їх?